Всіх вітаю! У цьому відео я розповім вам про цікаві і до того ж небанальні фільми та серіали про подорожі у часі. Одразу хочу подякувати вам усім за підтримку, коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під відео. Це сильно впливає на розвиток каналу, і мені завжди дуже приємно отримувати від вас зворотний зв'язок. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Фільми про подорожі у часі. Межа часу. Драматичний трилер з елементами жаху із Джеймі Дорнамон та Ентоні Макі в головних ролях. Стів та Деніс – двоє найкращих друзів, які разом працюють парамедиками швидкої допомоги у Новому Орлеані. На роботі вони стикаються з низкою жахливих смертей, передозуванням та жертвами насильства, пов'язаних з новим наркотиком під назвою «Синхронік». Світ Деніса руйнується, коли його донька-підліток Бріана зникає під час вечірки, де вона приймала той самий наркотик. Тим часом у Стіва діагностують рак мозку, що підштовхує його якомога більше дізнатися про синхронік, щоб допомогти відшукати Бріану. За збігом обставин чоловік знайомиться з творцем наркотику, який розповідає, що пігулки можуть на короткий час переносити людину у минуле. Стів починає їх вживати на регулярній основі, сподіваючись відшукати будь-яку зачіпку щодо знаходження доньки його найкращого друга. Петля часу. Бразильський драматичний трилер, в якому одним із продюсерів виступив Фернандо Мейрелліш, відомий завдяки таким кінострічкам, як «Відданий садівник», «Місто Бога» та «Два папи». Головний герой – молодий фізик Даніель, одержимий теоріями про подорожі у часі. На вечірці, організованій ним з експериментальною метою, хлопець знайомиться з дівчиною на ім'я Марія Луїза, в яку він одразу ж закохується, і вони починають зустрічатися. Одного вечора, коли пара відпочиває на даху багатоповерхового будинку, вони зазнають нападу злочинця, який вбиває Марію Луїзу. Трохи відійшовши від страшної трагедії, Даніель занурюється в дослідження, намагаючись повернутися в минуле, щоб запобігти загибелі своєї дівчини та дізнатися мотиви убивці. Далеко по сусідству. Драматичний фільм спільного виробництва Франції, Бельгії, Люксембургу та Німеччини, заснований на одноіменному японському коміксі Дзіро Танігуті. У центрі сюжету сім'янин середнього віку Томас, який здійснює незаплановану поїздку до свого рідного міста. Під час візиту на могилу матері його переповняють суперечливі емоції та спогади, зокрема про те, як його батько покинув сім'ю. Вже за мить чоловік втрачає свідомість, а прокинувшись, розуміє, що перенісся в минуле у своє підліткове тіло, але зі зрілістю та сприйняттям дорослої людини. У минулому Томас зустрінеться з дівчиною, яка йому таємно подобалась, спробує переосмислити своє життя, а також дізнатися причини загадкового зникнення батька, яке станеться вже через кілька місяців.
Призначення. Заплутаний австралійський детективний трилер із Ітаном Гоуком та Сарою Снук в головних ролях, знятий на основі оповідання Роберта Гайнлайна «Всі ви зомбі». Фільм розповідає про спеціального агента, який може подорожувати у часі, щоб запобігати жахливим злочинам ще до того, як вони відбудуться. Його поточна справа – знайти терориста, який сіяв хаос у різний час в 70-х роках. Однак ця історія стає набагато ширшою та заплутанішою, коли головний герой, працюючи під прикриттям у барі, зустрічає таємничого чоловіка, який розповідає агенту приголомшливу історію свого життя, що має наслідки для них обох. Під час грози. Іспанський трилер Оріола Паула, творця таких напружених фільмів з несподіваною кінцівкою, як «Невидимий гість», «Тіло та криві лінії Бога». Кінокартина не зовсім про подорож у часі, а скоріше про втручання у минуле та його побічні наслідки. Події розпочинаються у 1989 році, коли хлопчик на ім'я Ніко випадково потрапляє під машину і гине на місці. Через 25 років до будинку, де жив хлопець, переїжджає подружня пара Віра і Девід разом зі своєю донькою Глорією. У шкафу вони знаходять старий телевізор, відеомагнітофон і касети, на які Ніко записував свою гру на гітарі. За вечерею Віра дізнається, що трапилося з хлопчиком, а пізніше, коли вона бачить його по телевізору, шокована тим, що може з ним спілкуватися. Жінка вирішує застерегти Ніко не виходити на дорогу, щоб його не збила машина, і вже наступного дня Віра прокидається в зовсім іншій реальності. Кафе бажань. Французька комедійна драма, написана і знята Ніколя Бедосом. Головний герой – чоловік літнього віку на ім'я Віктор. Він часто відчуває себе пригніченим, його шлюб з дружиною Маріанною розвалюється, і іноді здається, що він втратив інтерес до життя. Щоб якось підбадьорити чоловіка, його син разом з другом запрошують Віктора на вечірку, організовану компанією подорожі в часі, яка пропонує своїм клієнтам можливість пережити обрану ними епоху чи конкретну подію. Головний герой неохоче, але зрештою приймає запрошення і вирішує зануритись в найважливіший тиждень свого життя, коли він зустрів своє справжнє кохання у кафе в Ліоні 40 років тому. Серіали про подорожі у часі. Переправа. Драматичний трилер, події якого відбуваються у вигаданому маленькому американському містечку. На місцевий пляж з океану викинуло понад 400 людей, із них вдалося вижити лише невеликій кількості. Першим на місце події прибуває шериф Джуд Еліс. Усі вцілілі розповідають йому одне й те саме, що вони перенеслися сюди з майбутнього, рятуючись від війни та переслідувань. Цією дивною справою починає займатися департамент внутрішньої безпеки під керівництвом МРН, але шериф Еліс також хоче знати, що відбувається в його місті, тому розпочинає власне розслідування.
Дружина мандрівника у часі. Романтична драма спільного виробництва Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, яка є екранізацією одноіменного роману Одрі Ніфенегер. Головні ролі виконали Тео Джеймс та Роуз Леслі. Коли Клер Епшер була ще маленькою, вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Генрі, який має генетичний розлад. Хлопець декілька разів потрапляв у минуле, де й зустрів свою майбутню дружину, тож коли через 14 років Клер та Генрі зустрілися в реальності в бібліотеці, він побачив її вперше, а дівчина вже була в нього закохана. Саме тут і розпочинається їхня історія кохання, яка з одного боку чарівна і романтична, а з іншого сповнена розлуки та болю. 365. Один рік наперекір долі. Південнокорейський трилер, який заснований на японському романі «Повторення». Це історія декількох людей, які отримали шанс повернутися в минуле на один рік і прожити його ще раз, але несподівано після цього їхні долі починають змінюватися, коли виникають загадкові ситуації та нещасні випадки. Один із головних героїв – детектив поліції, який нещодавно отримав підвищення, спочатку радіє можливості перезавантажити своє життя, однак коли з групою людей, з якими він повернувся у минуле, продовжує траплятися низка незрозумілих подій, він вирішує шукати правду. Насправді, за останні декілька років вийшло чимало цікавих серіалів про подорожі у часі, наприклад, британський лімітований проєкт «Тіла», «Сім життів Леа», «Опівночі у готелі Пера Палас», «Яскраві дівчата», «Дорога додому» та багато інших. Я вже розповідала про них у попередніх добірках, на які я залишу посилання в описі під цим відео. А зараз я хочу порекомендувати вам ще два непоганих серіали, але яких, на жаль, немає в українському перекладі. Поза часом. Пригодницька драма від творця серіалу «Надприродне» Еріка Кріпке. Антропологиню і викладачку історії Люсі Престон викликає до себе департамент внутрішньої безпеки після того, як їхній колишній агент Гарсія Флінн викрав машину часу і повернувся у минуле. Жінку просять об'єднатися з військовим Ваєтом Логаном та програмістом Руфусом Карліном і відправитись за Фліном, а також зробити усе можливе, щоб не зіпсувати історію. Їхнє перше завдання пов'язане з авіакатастрофою дирижабля Гінденбурга, що трапилося у 1937 році, куди й вирушає команда. Вихор. Французький міні-серіал у жанрі кримінальної драми. Коли на пляжі знаходять тіло молодої жінки, яка наймовірніше втопилася в океані, головний герой, капітан поліції Людо Беген, використовує нову технологію віртуальну реальність, щоб більш детально оглянути місце злочину. Однак у програмі відбувається збій і відкривається часовий розрив. Людо бачить біля себе свою дружину Мелані, яка багато років тому загинула на цьому ж пляжі. Він може спілкуватися з коханою, завдяки чому капітан пов'язує обидві справи і робить висновок, що жінки стали жертвами вбивці.
Для Мелані це все ще 1998 рік, незадовго до її смерті, тому Людо необхідно якомога скоріше знайти винного, якщо він хоче врятувати дружину. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм або ж серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.